Румунська тяга з гантелями. Беремо гантельки в руки, вирівнюємось повністю. Ручки в нас вільні, спинка тримає наші руки. От дивіться, центр тяжесті зараз у нас рівно стоїть. Нам треба попу трішечки відтягнути за лінією наших п'яток. Жопку напружила. Це ваша стартова позиція. Живіт притримую, наче в корсеті, жопка напружена. Ручки перед собою. Першим рухом ми натягуємо сідницю, наче щось штовхаємо, коліно м'яке, голова вниз, до максимального натяжіння і жопкою витягуємо себе нагору. Завжди тримаємо в голові, що головною функцією наших сідниць є вирівнювання корпусу. Тобто, якщо у вас болить поперек, значить ви робите наче винирювання грудною клітиною. А вам треба наче щось схопити і вдавити в підлогу сідницею. Траєкторія руху, наче ми відтягуємо таз. Не нахиляємось вперед, а відтягуємо таз.